Щойно закінчився навчальний рік, і ми вирішили запитати у кам'янчан, чи добре вони знають шкільну програму, а саме, що таке прикметники і чи знають вони автентичні українські слова. Ходімо, запитаємо. Не знаєте, що таке прикметники?
Ну, прикметники — це самостійна частина мови, яка відповідає на який, яка, яке, які.
Це частина мови, яка відповідає на запитання які, яка, яке.
Самостійна частина мови, що дію предмету означає.
Не пам'ятаю. А, просто давно не проходила.
Самостійна частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке.
Так, частина мови. Ну, описує іменник.
Тоді я називаю українські прикметники, а ви кажете, що вони означають, на вашу думку. Добре. Примарний.
А, примарний. Я читала це, блін, що там було? Примарний, типу, не, не дуже невидимий.
Це, ну, примара, це призраки.
Гарний, може.
Нудний, мабуть, якийсь, ні.
Страшний.
Коли примари якісь, наприклад, темний день або магічний, щось таке.
Це такий ілюзорний, який бачиться, але не є насправді.
Так.
Плюгавий.
Плюгавий, так. Не знаємо.
Негарний.
Хай Бог милує, реально.
Сьогодні Н М Т було, але ми такого.
Там не було
Не було на Н М Т.
Слушний.
Це коли, ну, дослухаєтеся до чогось.
Доречний.
Слухняний.
Уважний, мабуть.
Доречний.
Кепський.
Такий, не очень.
О, поганий, невдалий.
Так.
Колхозний якийсь, я не знаю.
Все плохо.
Барвистий.
Цвітной.
Ну, як це, багатокольоровий такий.
Різнокольоровий такий, радужний.
Ну, різнокольоровий, мабуть, якийсь щось таке.